Нагадую, що прайс знаходиться в описі під кожним свіженьким відео. Він постійно оновлюється. Там вся-вся-вся важлива інформація, контакти, ціни, описи та інше. Будь ласка, заходьте. Так, дивіться, це в нас сорт Дар Павленко, двохрічка від Ігоря Губіна. Торгував її в цьому році. Все добре, дуже гарно розвинена коренева система, але не було зовсім бруньок. Що я зробив? Звичайно, посадив, все зробив як правильно, замульчував соломкою, там волога, все добре. Замазав садовим бальзамом, обов'язково, бруньок не було. Але потім потрішечки, потрішечки, дивіться, з'являються ось такі от маленькі-маленькі бруньки, де побільше розміром, де поменше. Тому не бійтеся таких рослин, головне це коріння. Ми висаджуємо коріння. Тепер потім після 20 травня можна буде ніжні бруньки осліпити, якщо забажаєте, пару-тройку зверху оставити, і піде дуже мощні гілки підуть, це вже буде штамп, якщо бажаєте штампом. І є вірогідність, що знизу вже піде молода поросль, але це не точно. Напишіть, будь ласка, в коментарі, було у вас таке, не було, були у вас такі саджанці, не були, і ви переймалися цим чи ні, чи ви, як і я, дуже знали, що все буде гарно і воно все вилізе. Дивіться, якщо буде приморозок, рекомендую на ніч, коли йде приморозок, прикривати цю рослину, щоб оці ось бруньки, ну, щоб вони потім швидше розвивалися. Вони не замерзнуть, скоріш за все, але треба перестрахуватися. Нагадую, що після кожного відео є відео, йде вставочка на відео від А до Я за 2022 рік. Дуже вам рекомендую, там вся-вся-вся корисна інформація про фундук.